Серед розлогих степів, на мальовничих пагорбах та скелях, серед площ і вулиць міст Рівненщини спочиває її величність історія. Вона криється у фресках давніх храмів, споглядає оком вічності зі старих ікон, прочитується у мудрих книгах, мурах середньовічних замків і фортець. Не знайдеться людини байдужої до козацької доби, героїчної битви під Берестечком. Тут формувалася бойова культура, на якій виховувався справжній воїн з чистою душею та щирим серцем, здатний у будь-яку мить стати на захист свого народу. Поле Берестецької битви. Понад 3,5 століття минуло, а ще й досі у цій землі знаходять то чобіт козацький, то шаблю, то спис.
Ой, чого ти почорніло, зелене поле? Почорніло я от крові, за вольну волю. Круг містечка Берестечка на 4 милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили.
Жадоба помсти за чисельні поразки від козаків під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявою гнала 150-тисячне королівське військо польської шляхти під Берестечко. В розпал бою підкуплений поляками кримський хан Іслам Гірей III, союзник козаків, зрадив Богдана Хмельницького і, захопивши його в полон, втік із поля бою. На терміновій нараді полковники вирішили відступити, щоб зберегти людей і зброю для подальшої боротьби. Між багнистими берегами річки Пляшівки непомітно і швидко було збудовано переправи. А козаки, які прикривали відступ основних сил, мужньо тримали оборону на острові, який люди називали Журавлихою. Це про них писав Тарас Шевченко: «Нас тут 300 як скло, товариства лягло, і земля не приймає».
Нині про подвиги козацько-селянського війська, яке захищало українську державу та православну віру, розповідає історико-меморіальний заповідник «Козацькі могили». Він розташований на острові Журавлиха, назва якого, за переказами, виникла з поєднання слів «жура» і «лихо». Та є й інші версії.
Там пан нічого не робив, тільки одні лошата пас, бо там не було проїжджі. Там виводилися одні журавлі. Там журавлі виводилися. І от за того, де, та й не журавлище, бо там журавлі виводилися. От для чого воно зветься Журавлиха.
Козацькі могили стали символом історичної пам'яті. Молодь збирається під берестечком, щоб пізнати лицарську міць, традиції та звитяжний козацький дух.
Це один дійсно численних прикладів української звитяги. Хоч вона й мала українська історія і злети і підйоми, але все ж, гадаю, таких підйомів, як в козацька держава, ну це унікальний феномен взагалі в світовій історії. Що тут можна додати? Будь-який історик вам скаже, що такого військового формування в світі не було ще, мабуть, часів Арійської держави, Спарти і так далі.
Козаки в усі часи вважались неперевершеними воїнами. Козацька доба в історії України заявила світові виключно ефективну, багаторівневу систему загального та військово-патріотичного виховання. Гасло, яким визначалася вища мета та покликання українського козака – воля, віра, Україна.
Наша духовність стоїть на основі християнського навчання любові до ближнього, але треба ще сказати, що ближній ми розуміємо так, що це є наш, перш за все, наш соплемінник, людина, яка близька нам за духом, яка веде правильний спосіб життя.
Гопак усі знають як запальний козацький танець. Та у традиційних рухах збереглася не тільки духовність і містика глибини тисячоліть, а й гармонійна система древнього військового мистецтва наших пращурів. Бойовий гопак – це відроджене національне бойове мистецтво, яке вчить загартовувати дух воїна.
Бойовий гопак насправді вчить не от, як дехто думає, як усі бойові мистецтва, не морди бити. Бойовий гопак вчить жити. Він швидше показує правильний шлях і показує неправильний шлях.
Юні гопаківці перейняли козацьку систему вишколу шляхом ігор та розваг. Вони природньо зміцнюють тіло і дух юнака і плавно переходять до вивчення боротьби та роботи зі зброєю.
Козаки-гопаківці, крім того, що вони хороші спортсмени, хороші, сильні духом і тілом, вони ще вивчають також і роботу з традиційною козацькою зброєю. От, зокрема, ми вивчаємо шаблі, от, ми вивчаємо бойовий ціп, ми вивчаємо бойові молотки келепи, ми вивчаємо роботу на палках, от, ми вивчаємо роботу на серпах та інша така традиційна зброя. В основному все це перероблене під бойові умови.
12 місяців – такий нині термін проходження військової служби в українській армії. За цей час необхідно з вчорашнього тінейджера зробити досвідченого, сміливого, володіючого мистецтвом сучасного бою воїна. Тож у бойовому гопаку передбачено військовий вишкіл до призовної молоді.
В основному ми працюємо з їхнім здоров'ям. Ми готуємо їх, щоб вони були сильними, війти в службу в армію, в різні органи служби, щоб вони знали, що є правда, що є наша українська культура.
Дивлячись на цих юнаків, майбутніх захисників вітчизни, мимоволі приходять на думку пророчі слова Шевченка, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.